Чесному чернецтву і всім православним вірним українцям. Дорогі брати і сестри, Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Нині все наповнилося світлом, небо і земля, і глибини підземні. Нехай же святкує все творіння Христове Воскресіння. Знову в радості співає церква, зустрічаючи Господа, який вийшов із гробу, коли переміг зло і смерть. Хоча нас із місцем та часом цієї радісної події розділяють і відстань у тисячі кілометрів і двадцять століть історії, але силою та дією віри ми сьогодні також є серед свідків Воскресіння Господнього. Тому нині, як і майже дві тисячі років тому, ми разом із жінками-мироносицями, які поспішали до гробу виконати свій обов'язок пошани до померлого вчителя, також чуємо від ангелів радісну звістку: «Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розіп'ятого, нема тут Його, Він воскрес, як сказав». Ця радість, що наповнює наші серця, коли ми проголошуємо звістку про Воскресіння Христове, є здійсненням на кожному з нас тих слів, які Господь сказав апостолу Фомі. Ти повірив тому, що побачив мене. Блаженні ті, що не бачили і повірили. Ми не бачили тілесними очима того, що побачили жінки-мироносиці і апостоли у день Воскресіння. Але силою віри, очима душі, ми нині в цей Великдень істинно бачимо Господа Ісуса Христа, який, як переможець смерті, вийшов із гробу. І саме тому Христове Воскресіння для нас не якась подія, що давно минула, а тим більше не символічна розповідь про перемогу добра над злом. Віра у Христа Воскреслого і життя у згоді з цією вірою – наріжний камінь нашого сповідання, бо завдяки Воскресінню Спасителя смерть подолана, зло вже не має над людиною абсолютної влади і пекло зазнало поразки. Однак не треба забувати, що перед Христовим Воскресінням були і зрада учня, і несправедливе судилище, і розп'яття на хресті, і смерть та поховання тіла в гробниці. Всі ці події ми нещодавно згадували у попередні дні, вшановуючи страсті Христові. І хіба не здавалося в той момент учням Спасителя і усім свідкам, що все це страшний і сумний кінець, поразка надії, зруйнування всіх сподівань? Але в той час, коли зло тріумфувало, воно зазнало для себе нищівної поразки. Бог не може бути переможеним. Він завжди перемагає. Він утверджує правду, дає справедливу відплату і за добре, і за зле, і ніхто не уникне Божого суду. Тому і ми, дорогі брати і сестри, хоча і відзначаємо знову Великдень в умовах війни, в умовах горя і страждань, смертей та руйнувань, принесених російським агресором на українську мирну землю, все одно сьогодні радіємо.
Радіємо, знаючи, що Христос воскрес як переможець над злом, і тому Він допомагає всяке зло подолати і перемогти. Ми радіємо, бо маємо у Христі Воскреслому надію на вічне життя, знаючи, що навіть смерть є лише тимчасовою, бо в день другого пришестя Спасителя вона відступить і назавжди втратить силу, а всі померлі воскреснуть. Святкуючи Христове Воскресіння, ми сьогодні оновлюємо свою надію на перемогу правди і добра, отримуючи від Бога зміцнення для подальшої боротьби проти темряви і гріха, як у самих собі, так і в навколишньому світі. І ділячись великодньою радістю, одні з одними прославляючи Христа Воскреслого і засвідчуючи свою особисту віру в Нього, ми як самі наповнюємося світлом, так і примножуємо світло навколо нас, відганяючи морок зла. Тому вітаймо наших ближніх і всіх зі світлим Христовим Воскресінням. Найперші особливі наші сердечні вітання, як завжди, у цей час війни ми спрямовуємо до наших захисників, до українських воїнів. Завдяки вам ми і цей Великдень можемо святкувати у відносному спокої, звершуючи нині богослужіння рідною мовою, прославляючи Христа Воскреслого у рідній помісній церкві. Нехай Господь допомагає нам у боротьбі та дає перемогу над ворогом. Вітаємо волонтерів, медиків, вітаємо всіх наших друзів та союзників у всьому світі, всіх людей доброї волі, які, незважаючи ні на що, продовжують діяльно сприяти перемозі правди і добра для України та світу, наполегливо наближаючи час справедливого Богом благословенного миру. У цей час свята <clears throat> ми не забуваємо у своїх молитвах про тих, хто відзначає цей Великдень в умовах російської окупації, у ворожій неволі та в полоні. Нехай Господь полегшить ваші труднощі і страждання, захистить вас від озлоблення людського і скоро визволить. <clears throat> Наші сердечні вітання від Золотоверхого Києва, від Собору Святої Софії, від Української Києво-Печерської лаври, від Михайлівського Золотоверхого монастиря нехай досягнуть усіх дітей України, де б вони зараз не жили. Попри всі зовнішні обставини часу, нехай любов до Бога і до рідної України єднають усіх нас. Вітаємо <clears throat> зі святом Воскресіння Христового Президента України, державну владу, місцеве самоврядування і усіх, хто покликаний <clears throat> на служіння у суспільству. Нехай Бог благословляє всі ваші добрі справи, <clears throat> сприяє у наближенні перемоги правди та справедливого миру.
Вітаємо із святом Воскресіння Христового і тих українців, які змушені покинути рідну землю і на даний час перебувають за межами України. Розділяючи радість свята зі всіма, хто нині вшановує світле Христове Воскресіння, будемо утверджуватися у нашій вірі, зміцнюватися надією на Бога, свідчити про ним, про них ділами милосердя та жертовної любові. І будемо знову і знову проголошувати велику новину про Божу перемогу. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!